Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні я вам хочу розказати, як компанія STEEL заснована була. Все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році з початком війни. Ми почали поступово займатися глушниками для зброї, так як була дуже велика потреба. Все робилось на засадах волонтерства спочатку. Ми виготовляли глушники, намагаючись зробити максимально надійним, максимально зручним в польових умовах. Його можна було не обслуговувати довго, і щоб він тримав всі навантаження, і при цьому він був максимально дешевим в виробництві, тому що ми робили все за власний кошт, перше всього, да, і відправляли просто пацанам, ну, як волонтерили. От. Але волонтерили не так, як зараз волонтери волонтерять, а я називаю це по-справжньому, типу за свої гроші. Тобто ми таке. От. І, виходить, ми десь приблизно за перші півроку відпрацювали таку схему роботи, в якій, ну, скажімо, не, не потрібно було багато матеріалів, не, і воно дуже-дуже так, ну, просто робилося, скажімо так. Дуже просто робився глушник. Ми винайшли систему роботи, скажімо так, просту доволі таки, яка давала нам змогу робити глушники доволі таки, ще раз поясню, просто і, ну, скажімо, без значних таких ресурсів. Да? От. У нас було пару, один спочатку токарний верстат був, шістнадцять, один ка шістдесят два навіть, да. Був верстат токарний, ми там ще трохи деталек замовляли у різних хлопців потроху. Да? Ми тоді ще працювали, ну так, десь там щось брали. От, не, не повністю все в себе робили. Був зварювальний апарат, ну, було, було з чого працювати, скажімо, да? Чим працювати. У нас було три людини спочатку, потім чотири, потім п'ять. Отак. Десь компанія, коли вже стала компанією, нас було шість людей. Ну, коли вже ми стали як компанія. шість, шість або сім.
Ну, от, не пам'ятаю вже. Питання до, до, до чого йде? Ми, як тільки ми розробили глушник, скажімо, який був вже надійним, який витримував все, що витримує сама зброя. А тестували ми тільки на П К. Тоді було із кулеметів доступний це П К був. І коли вже глушник витримував всі навантаження на П К, і пацани не сварилися, а кулеметники напрацювали більше десяти тисяч пострілів, нам вже сказали, звідкіля вообще пішло десять тисяч пострілів. Саме з, з того, що от все летіло куди треба, там на калаші, умовно, там десять тисяч пострілів. Потім він може і двадцять п'ять працювати, але, е, скажімо, таке на, на, напрацювання, воно вже е, нормальне, скажімо, напрацювання, це десять тисяч. От ми поставили, що глушник повинен ходити стільки, скільки ствол. От, умовно десять тисяч. От. Е, і воно напрацьовувало вже, і саме на П К напрацьовувало. І ми поняли, що треба з цим щось робити, тому що таких глушників ставало, де, де більше треба було відправляти кудись. І в наші вже глушники почали хлопці перепродовувати. От просто. І е, тримати це все було доволі таки складно. І ми почали робити просто з цього бізнес е, для того, щоб е, мати змогу е, надавати більшої кількості людей е, нашу продукцію. От. І перш за все, я, ну як, я, скажімо так, погодився на те, що ну, насправді було, було так, що нам треба було або зачинитись, або робити як бізнес. Тому що було таке питання, що будівни Луганські, Донецькі понаїхали багато у Харків і збили ціни дуже на, на будівельні роботи. І ми не мали змоги в цілому тримати вже трохи розрісшийся бізнес і відправляти пацанам безкоштовно. Плюс почали наші глушники вже перепродовувати. І ми бачили на цьому, ну скажімо, що є якийсь ринок з'явився цього всього, і що можна на цьому реально і заробляти, і допомагати хлопцям частиною грошей. А я погодився тільки на те тоді робити як бізнес, коли, скажімо, а, ну я не, не хотів цього робити спочатку, але я погодився робити тоді, коли, ну скажімо, я отримав повністю підтвердження двох стволів, він сказав. Ну, тобто він півроку заливав з позиції разом з друганом, а точніше подзвонив, це його друг подзвонив, да. От, і він сказав, що е, Йому передали кулемет з глушником, от, але в нього є полум'я. А ми, я кажу, та не може такого бути. Він відправив нам глушника, і ми почали розбиратися. Глушник був повністю, повністю всередині забитий. Там тільки була дирка кулею прорізана. От. Все було забито пороховими газами, не чищене, нічого. От. І я вже починав дізнаватись тоді, він другу подзвонив. Тобто оказалось, що вони напрацювали на ньому більше двадцяти десь там тисяч пострілів. Тобто, і це була важка робота, кулеметна робота. Я зрозумів, що таке не можна просто зупинити, зачиняти, і їм треба було десять штук. І це була одна з перших таких продаж, які ми зробили. Але ми тоді, я поставив за мету продавати тільки в собівартість. Тобто, щоб окуповувалася вся ця тема, людям зарплатня, виробничий процес і все. Вартість. Наш там глушник, наприклад, який коштує зараз біля ста доларів, робить роботу, яку роблять глушники по чотириста, по п'ятсот, по шістсот доларів, світова ціна на них повинна бути. Тому що глушник треба завжди обирати яким чином. За, ну, взагалі любу річ, да? За тою роботою, яка вона, яку він робить. Скажімо, наприклад, наш глушник за рахунок плаваючого сепараторного блоку, да, того, що він рухається, рухомий він є. От, він тримає більше десяти тисяч пострілів. В цілому ми в середньому беремо п'ятнадцять, тому що і двадцять він може працювати більше, але вже поступово забивається дійсно, незворотньо забивається друга камера, і десь з п'ятнадцяти тисяч пострілів його вже треба змінювати. Ну, ми беремо навіть якщо десять тисяч пострілів, то це мінімум в два рази більше, ніж глушники, які коштують в п'ять-шість разів, навіть більше. Якщо перерахувати на одиницю на один постріл, то наш глушник, ну, взагалі нічого не коштує. От і все. Тобто ті сто доларів порахувати на кількість пострілів, там один, один цент, наприклад, один постріл. Якщо ми беремо набой, додати там один цент до набою, ну це нічого, розумієте, да? Там, чи там пів центу буде, в залежності від того, яка у вас зброя, наскільки ствол розрахований. Тобто десь отак треба рахувати. От. А багато хто купує там алюмінієві глушники, що взагалі не можна робити в наш час, особливо для війни, да, які не підходять під це. І не рахуючи, він там, наприклад, ходить тисячу пострілів. От, а людина не рахується, він попрацював з ним, там якусь кількість, викинув його потім, але він дорожче.
Більше коштує, якщо порахувати його ресурс і ту роботу, яку він робить. двадцять четвертого в п'ятій ранку я, я йшов спати. І приблизно хвилин за двадцять, як тільки я ліг, були прильоти перші в Харків. От. В мене був план Б, якщо вдруг все ж таки це все почнеться, а я прийняв рішення, що це, ну, остаточно, що це не почнеться, тому що дуже довго вони мурижили, що це якось почнеться, можливо, там всіх лякали, все таке. І ми прийняли для себе рішення, ну я, власне, да, якщо це вдруг почнеться, буде план Б. Тобто взяти всі глушники, папери, інженера, дружину, і ми їдемо на захід України і запускаємось на підприємствах, на, получається, тих, які великі просто підприємства або заводи, які належать державі, або полудержавні. Ну, тобто, ну, для мене була війна повномасштабна розумінням того, як от нас, нам колись розказували, як Друга світова була. Всі стали, держава, вона воює. Ну, от, от таке понімання. От. І перший місяць майже ми роздарили всі глушники, які можна було, тільки ми не працювали. Сайт нам поклали з першого дня. От, ну, майже з другого десь поклали сайт росіяни, от, і він не працював. Але люди дозвонювались, якось нас знаходили, там в групі в Фейсбуці були, ну, якась інформація, ми ж багато існували, нас знали. От, знаходили, і ми всім відправляли все, що можна було безкоштовно. Багато було глушників, відправляли, допомагали, нічого не продавали, просто безкоштовно відправляли. От, десь після двох тижнів перших, коли я вже зрозумів, що ну, діла, мабуть, не буде, ми активували продажі, відділ продажів. А, дівчата почали щось продавати, частину якусь, частина їхала ще безкоштовно. От, і десь після місяця, мабуть, нашого покатушок, намагання, намагання дати безкоштовно патенти, навчити робити глушники, вивести, скажімо, держслужбовців, там, підприємства якісь великі під'єднати, щоб робити це безкоштовно і швидко видати на передню лінію всі глушники хлопцям за потреби там, скажімо, ну, спочатку, понятно, там, тим, які ходять в гості до них, там, які захищають нас, потім іншим, іншим. Ми б за півроку реально видали всім глушники. Але, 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 не будемо казати, що, що, чому і до чого, але нам прийшлось запускатись, релокацію робити виробництва. Ми зіштовхнулися з багато таких питань, як перевести. В той час же Хартрон, там, де ми знаходились в Харкові, це територія великого такого заводу, промзона, яка була вже, ну, неодноразово розбомблена. Да? Так сталося, що наш саме корпус, та частина, де було обладнання, ще була ціла. Понятно, що там дирки були, там якісь прильоти поряд, але в цілому у нас таке важке велике обладнання, воно було ціле. От, і ми вирішили його е, релокацію робити. От. І, ну, зіштовхнулися з великою кількістю грошей, яку треба було для того, щоб це перевести все. Перше. Допомагати, і там родичі релокацію якось робити, там, і, ну, багато ще і нагальних питань. Але здебільшого ми зіштовхнулися з проблемою, коли люди відмовлялись взагалі їхати за любі гроші на Хартрон, тому що там були прильоти, це крайня точка до П'ятихаток, до Білгорода, там від Харкова одна з крайніх точок. От і просто за любі гроші відмовлялись. Тобто перша людина мені назвала от сто тисяч гривень, каже, я тобі два верстата візьму на себе, це такий маніпулятор невеликий, каже, я тобі вивезу за, на, на Пісочин. Тобто, ну це десь кілометрів за п'ятнадцять, мабуть, от, від міста сто тисяч гривень. Після того, як я буквально там, за три тижні, за чотири роздав глушників на десь мільйона на три гривень, мабуть, подарував просто, ну, людям. Я не жалкую ні про що, але, знаєш, людина каже, в нього є машина, авто, я кажу, чувак, давай тебе заправлю. Це людина, з якою ми працювали, там якось, він каже, мені пофіг, типу, сто тисяч я вивезу. Ні, ні, я не поїду. Я кажу, чувак, ну ти розумієш, що ми робимо? Мені пофіг, каже, ну, типу, отак. <laughs> Я зрозумів, що я, мабуть, помилився в свої, в своїх, скажімо, або поспішив, да, в своїх бажаннях з допомоги. Але нічого, це так протрезвило дуже, почали працювати, от, і допомагати. В цілому ми надали зараз, мабуть, вже мільйонів, ну не знаю, якщо нам там повернуть крайні гроші, то мільйонів на вісім надали допомоги на зараз, з початку повномасштабної. Свої гроші, знову ж таки, не збираючи ні з кого, свої гроші надали. Да. Якщо не повернуть зараз гроші, то буде на тринадцять мільйонів десь.
Коли зможуть. А так, не, не, не зворотні на вісім мільйонів надали. Живемо в оренді, хтось крутить пальцем біля мізків, каже, ви дурні, на що ви це зробили? А ну, я вважаю, що я, я зробив правильно. От, людям виплачуємо зарплатню, ні з кого нічого не вжали, це просто гроші компанії, які, ну, мої власні компанії, які ми заробили і надали в якості допомоги. От. За собівартістю сталі.